Святитель Іоанн Золотоустий. При вступі в піст. Почувши про піст, не злякайтеся його як страшного начальника. Він страшний не для нас, а для демонів. Якщо хтось одержимий злим духом, покажи йому лице посту, і він, скутий страхом і стримуваний ніби якимись ланцюгами, стане нерухомішим за самі камені, особливо коли побачить у союзі з постом сестру і подругу посту – молитву. Тому і Христос говорить: цей рід проганяється лише постом і молитвою. Якщо ж він так проганяє недругів нашого спасіння і такий страшний для ворогів нашого життя, то треба його любити і приймати з радістю, а не боятися. Якщо ж треба боятися, то боятися треба пияцтва й об'їдання, а не посту. Ті, зв'язавши нам ззаду руки, віддають нас рабами і полоненими жорстокому пануванню пристрастей, як якомусь лютому панові. А піст, знайшовши нас у рабстві і кайданах, визволяє від кайданів, звільняє від жорстокого панування і повертає на колишню свободу. Так, коли піст і воює проти наших ворогів, і визволяє нас від рабства пристрастей, і повертає на волю, то якого ще більшого треба тобі доказу його приязні до нашого роду? Адже найбільшим доказом дружби вважається те, коли друзі і люблять, і ненавидять тих же самих, кого і ми. Хочеш дізнатися, якою прикрасою для людей є піст, якою він є обороною і захистом? Подумай про монахів. Вони, втікши від світського гамору і піднявшись на вершини гір, і збудувавши келії серед тиші пустелі, наче в якійсь спокійній пристані взяли собі піст за товариша і спільника на все життя. Тому він і зробив їх із людей ангелами, та не їх одних, але хто й у містах дотримується його, всіх піднімає він на висоту любомудрості. І Мойсей, і Ілля, ці стовпи старозавітніх пророків, хоча славетні і великі були в інших чеснотах і мали велике завзяття, однак, коли хотіли приступити до Бога і говорити з ним, наскільки це можливо людині, зверталися до посту і на його руках здіймалися до Бога. Тому і Бог, лиш тільки створивши людину, відразу віддав її в руки посту, йому доручив її спасіння як ніжній матері і найкращому наставникові. Бо заповідь «Від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього» є видом посту. Якщо ж піст є необхідним у раю, то набагато більше поза раєм. Якщо ліки корисні раніше за рану, то набагато більше після поранення. Якщо зброя була потрібна нам ще до початку війни з пристрастями, то набагато більше є необхідним споборництво посту після початку такої битви з боку пристрастей і демонів.
Якщо б Адам послухався веління Божого, то не почув би вироку: «Ти порох і повернешся до пороху». Але через те, що він не послухався того веління, то за це спіткала його смерть, і турботи, і горе, і печалі, і життя прикріше за всяку смерть. За це терни і будяки, за це праця і хвороби, і повне скорбот життя. Щоби показати тобі силу посту, Бог дав йому владу вже після вироку, після відправлення на страту, брати тих, кого ведуть на смерть, із самої середини шляху і повертати до життя. І це зробив піст не з двома чи з трьома, чи 20 людьми, але навіть з цілим народом. Тоді, як велике і прекрасне місто ніневитян стояло вже на колінах, схилило голову до самої прірви і готове було прийняти направлений згори удар, то піст, як якась сила, котра злетіла з гори, вирвав його із самих воріт смерті і повернув до життя. Вже пророк прочитав вирок, як царську грамоту про покарання, і волав так: «Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована». Почули це ніневитяни і не показали невір'я і зневаги, але відразу поспішили до посту всі – чоловіки, жінки, раби, пани, начальники, підлеглі, діти, старці, навіть і безсловесні не були вилучені з цього спільного подвигу. Скрізь веретища, скрізь попіл усюди плач і волання. Бо і сам правитель, наділений діадемою, зійшовши з царського престолу, розстелив під собою веретище, посипав попіл і таким чином вирвав місто з небезпеки. Відкрилося надзвичайне явище – порфіра поступилася веретищу. Справді, для чого безсила була порфіра, те могло зробити веретище, чого не зробила діадема, те здійснив попіл. Бачиш, недаремно сказав я, що боятися треба не посту, але пияцтва та об'їдання. Пияцтво та об'їдання похитнули і погрожували звергнути місто, коли воно стояло, а піст підтримав його і тоді, коли воно хиталося і готове було впасти. З постом і Даниїл, увійшовши до рову лев'ячого, вийшов звідти так, ніби був там із сумирними вівцями. Леви, хоча й кипіли люттю і дивилися вбивчо, однак не торкнулися трапези, яка лежала перед ними, але відмовилися від цієї їжі, тоді як і сама природа збуджувала їх, і голод, тому що вони не їли 7 днів, як якийсь внутрішній кат спонукав їх роздерти пророцьку утробу. З постом і три юнаки, увійшовши до вавилонської печі і довший час пробувши у вогні, вийшли з печі з тілами світлішими за сам вогонь. Подивуйся постові і прийми його з розпростертими руками. Якщо він і допомагає в печі, і зберігає в рові лев'ячому, виганяє і демонів, і змінює призначення Боже, і приборкує лють пристрастей, і спричиняє велику тишу в помислах наших, то чи не вкрай було б безумством утікати і боятися його, коли стільки благ у руках його?
Він, кажуть, виснажує наше тіло до немочі. Але чим більше наша зовнішня людина занепадає, тим більше наша внутрішня обновлюється день у день. А краще сказати, якщо захочеш ретельно дослідити справу, то побачиш, що піст є матір'ю і здоров'я тілесного. Та якщо не віриш моїм словам, спитай про це у лікарів, і вони ясніше покажуть це. Стримання вони називають матір'ю здоров'я, а про хвороби ніг і про головний біль, і про блювоту, про водянку, про запалення, і про пухлини, і про безліч інших хвороб кажуть, що вони походять від ласощів і пересичення, як від найбруднішого джерела брудні струмки, згубні і для здоров'я тіла, і для цноти душі. Отож не боятимемося посту, котрий звільняє нас від такого великого зла. Не без причини вселяю вам це, але тому, що бачу багато таких людей, котрі ухиляються і тікають геть, наче їх хочуть віддати в руки якійсь суворій жінці, а занапащають сьогодні самі себе пияцтвом і пересиченням. Тому раджу, не занапащуйте наперед об'їданням і пияцтвом очікуваної від посту користі. І недужі, якщо перед тим, як їм треба прийняти гіркі ліки, наповнять себе зайвою їжею і потім приймуть ліки, то гіркоту цю витерплять, а користі не отримають, тому що вони утруднили дію ліків. Тому і лікарі радять їм лягати спати не вечерявши, щоби вся сила ліків відразу ж звернулася на хворобу. Так буває і з постом. Якщо ти сьогодні віддаєшся великому пересиченню, а завтра приймеш лікування посту, цим зробиш те, що воно для тебе буде марне і безплідне, і ти хоча й докладеш праці, але не збереш плодів посту, тому що він усю свою силу використав проти шкоди, тільки що спричиненої пересиченням. Якщо ж ти приготуєш для нього легке тіло і приймеш ліки з тверезою думкою, то можеш очистити багато колишніх гріхів. Отже, не будемо, вступаючи в піст, переїдатися і після посту знову віддаватися ненажерливості, щоби не сталося того, що буває, якщо хтось б'є ногою хворе тіло, котре тільки-но почало одужувати після хвороби, і цим знову повергає його ще в тяжчу хворобу. Це буває і з нашою душею, коли ми в обох випадках і на початку, і в кінці посту затьмарюємо хмарою нестримання тверезіння, отримане нами від стримування. Із п'ятої бесіди про покаяння.